SendPulse – зручна екосистема, яка поєднує інструменти для лідогенерації, автоматизації спілкування з клієнтами, збільшення продажів та повторних покупок. Це комбінація дев'яти сервісів, що доповнюють та посилюють один одного. Тут ви об'єднаєте всі свої комунікації, автоматизуєте воронку продажів. Потрібно залучити нових клієнтів? Заявіть про себе через сайт. Ви можете зробити його без дизайнера і програміста. Просто скористайтеся блоковим конструктором. У ньому ви можете створити будь-що – лендинг, визитівку, інтернет-магазин чи багатосторінковий сайт. У конструктора багато можливостей. Є адаптивні шаблони для різних ніш, готові віджети, які дадуть змогу створити індивідуальний дизайн, інструменти для анімації тексту, кнопок, картинок або окремих колонок сторінки, приймання оплат і мультиканальні форми підписки, пряма інтеграція з чат джі пі ті для генерації тексту або покращення наявного. Штучний інтелект допоможе виправити помилки, перекладе та навіть змінить його тон. Докладні налаштування S E O і аналітики, інтеграція з онлайн-чатом, чат-ботами, попапами, C R M та всіма іншими сервісами SendPulse. Можна створити сайт з нуля або кастомізувати готовий шаблон. Усе просто. Додавайте потрібні секції та віджети сайту до робочої області та редагуйте їх стиль. Як уже зазначали, наш конструктор функціональний та гнучкий, тож ви можете приєднувати все, що завгодно. Не тільки текстові та медійні блоки, а й форми оплати, підписки, галерею зображень, посилання на соцмережі, карти та цілий блог. Налаштувати готовий сайт нескладно. Підключіть свій домен, додайте інформацію для кращого розпізнавання вмісту та індексування пошуковими системами, підключіть пуш-повідомлення та системи аналітики. Щоб утримати відвідувачів на сайті та здобути їх контакти, скористайтеся конструктором pop-up форм, збирайте імейл чи телефони, підписуйте на чат-боти, презентуйте новини, анонсуйте акції, отримуйте зворотній зв'язок тощо. З попап-формами ви легше зберігатимете дані користувачів та притягуватимете їх увагу до важливої інформації. У конструкторі попап-форм ви знайдете понад вісімдесят шаблонів, кастомні та вбудовані форми, Ен Пі ес-віджети, опитування, форми реєстрації, горизонтальні, лаунчери з відео тощо, шість варіантів дії, запит телефону, підписка на розсилку чи месенджер, зв'язок у чаті, запит кукіз чи заклик до дії, налаштування зовнішнього вигляду й умов появи, збір імейл-адрес з опцією Double Opt-in та збереженням в адресну книгу, кастомні змінні, ланцюжки попапів, інтеграція з C R M, A B тести, докладну аналітику та можливість використання A P I.
За допомогою цього конструктора ви створите ефективні розумні попапи та опитування з нуля або за шаблоном. Налаштуйте їх зовнішній вигляд, додайте будь-які елементи для збору даних і задайте сценарії спрацювання. У вкладці «Збереження даних» ви можете вибрати, де зберігати дані в інших сервісах та чи потрібно отримувати сповіщення про нових підписників. Щоб залучати мовчазних відвідувачів сайту та підвести їх до покупки, установіть онлайн-чат. Керуйте ним зі смартфона, оптимізуйте роботу служби підтримки та зв'язуйте чат на сайті з іншими сервісами SendPulse. Так ви забезпечите гарний користувацький досвід і сформуєте лояльну спільноту. Наш онлайн-чат без проблем встановлюється на будь-яку C M S або конструктор сайтів. У нього адаптивний дизайн та розташування, прийом оплат, є вітальні та тригерні автосценарії, синхронізація з месенджерами та чат-ботами. Вона дасть змогу не втрачати контакт з відвідувачем, який закрив сайт. Зв'язка з C R M з можливістю автоматичного створення угод. А також онлайн-чат має налаштування для командної роботи операторів. Якщо встановлювати віджит чату на сайт, створений у SendPulse, код проєкту додасться автоматично. Якщо ж встановлюватимете на сторонній сайт, доведеться додати готовий код вручну або через Google Tag Manager. Далі налаштуйте зовнішній вигляд та умови спрацювання віджита, і можна переходити до автоматизації спілкування. Перегляньте та відредагуйте стандартні ланцюжки або створіть тригерні слова та свій ланцюжок. Підключіть інтеграцію з OpenAI та додайте підказку для ChatGPT, щоб штучний інтелект міг консультувати користувачів. Запросіть членів команди, щоб менеджери моніторили запитання клієнтів у чаті, коли вони потребують адміністратора. Налагодити автоматизовані комунікації допоможуть і чат-боти в Facebook Messenger, Instagram, Viber, WhatsApp і Telegram. З нашими чат-ботами ви легко налаштуєте автовідповіді та автоворонки продажів за допомогою візуального конструктора. Зможете копіювати ланцюжки всередині одного або між різними месенджерами. У них є готові ланцюжки для легкого старту, лендинги підписки, A I-генерація відповідей, ланцюжків та розпізнавання голосових повідомлень, функції отримання інформації із зовнішніх джерел, приймання оплат, можливість командної роботи, а також Android та iOS застосунки для зручного спілкування та аналізу статистики.
Підключіть бота в потрібному месенджері та розпочніть створення першого ланцюжка. Додайте текст, зображення, файли, кнопки оплати та інше, щоб створити віртуального помічника та зменшити навантаження на співробітників. І водночас успішно продавати. Ви можете передавати дані з бота до Google сервісів, а також користуватися інтеграціями з Make, щоб зручніше управляти даними та розширити функціональність своїх чат-ботів. А ще ви можете створювати та надсилати сегментовані розсилки на окремі категорії підписників бота, щоб інформувати їх щодо важливих подій, запрошувати на івенти, нагадувати про щось чи продавати. Розсилки на пошту – це ще один спосіб налагодити спілкування зі своїми клієнтами. У нашому сервісі є блоковий конструктор, з яким створювати привабливі адаптивні листи швидко та легко. А ще сервіс дає змогу надсилати листи саме конкретним сегментам у найкращий час, щоб точно привернути їх увагу та продати товар. У email-сервісі є такі можливості, як візуальний конструктор респонсивних шаблонів з готовими блоками та елементами, підбірка готових професійних шаблонів, персоналізація листів, сегментація аудиторії за попередніми розсилками, статтю, віком, географією тощо, розсилки по непрочитаним, очищення бази від адрес, що не існують, за допомогою валідатора, кастомні листи і сторінки підтвердження підписки. Щоб надіслати розсилку, завантажте документ з імейл-адресами своїх клієнтів, імпортуйте контакти з іншого сервісу або зберіть їх на сайті через форми підписки. Валідуйте адреси, щоб уникнути помилок та спаму. Розділіть аудиторію на сегменти та створіть персоналізовані розсилки, щоб підвищити показник відкриттів. Окрім текстових та медійних блоків, додавайте кнопки оплати, соцмереж, посилання на відписку. Налаштуйте точний час відправлення та аналізуйте результати завдяки розгорнутій аналітиці. Щоб зібрати всю інформацію про клієнтів в одній системі, використовуйте C R M від SendPulse. Створюйте угоди вручну або автоматично завдяки інтеграціям з чат-ботами, онлайн-чатом, email, лендингами, попапами та іншими сервісами. Призначайте відповідальних, полегшуйте їхню рутину завдяки автоматизації спілкування, інтеграції з Google календарем та зручній дошці завдань, а потім слідкуйте за ефективністю роботи завдяки дашбордам. Використовуйте всі можливості C R M для підвищення продажів, централізоване управління маркетингом і продажами, готові воронки продажів, можливість командної роботи з угодами, різні канали для спілкування з клієнтами, вбудовану функцію пошуку та об'єднання дублікатів, функцію приймання U T M-міток з форм підписки й оплати на сайті, інтеграцію з Google календарем і телефонією Binotel, дашборди з докладною статистикою, можливість експорту угод.
Збирайте базу контактів та запускайте маркетингові кампанії залежно від певних подій у воронці продажів. Неважливо, звідки приходять ваші клієнти, уся інформація про них зберігатиметься в одному місці, а система тегів та фільтрів допоможе зручніше сегментувати та персоналізувати інформацію. Плануйте та регулюйте роботу всередині компанії, створюючи завдання собі чи учасникам команди. Слідкуйте за виконанням завдань на спеціальній дошці у режимі Kanban або фільтруйте, як вам зручно. Об'єднати email-розсилки, S M S, веб-пуш, чат-боти та C R M можна завдяки Automation триста шістдесят. Це інструмент для автоматизації воронки продажів, завдяки якому ви налаштуєте тригерні ланцюжки один раз, а далі система все робитиме сама. Наприклад, підтверджувати замовлення, нагадувати про покинуті кошики чи дякувати за покупку. Розкажімо більше про можливості цього сервісу. Завдяки йому можна покроково вирощувати лідів без активної участі менеджерів, нагадувати про покинуті кошики, дякувати за покупку, вітати з важливими датами, надсилати підтвердження замовлень, збирати відгуки та зворотний зв'язок, реактивувати базу і підвищувати конверсії, використовувати додаткові інструменти, фільтри, веб-хуки, A P I, отримувати наочну статистику та підрахунок конверсій. Налаштуйте автоматичне відправлення ланцюжків повідомлень відповідно до дій користувача. Виберіть тригер запуску, умови виконання окремих блоків та додайте канали комунікації. Вам доступна базова система тригерів, а також створення тригера для будь-якої кастомної події. Статистику кожної автоворонки та окремих елементів всередині ланцюжка ви знайдете в особистому кабінеті SendPulse, а також у додатках для iOS та Android. Також SendPulse містить платформу для курсів, яка підійде як для створення онлайн-школи, так і для організації корпоративного навчання у форматі L M S. Більше про можливості платформи для курсів. У ній є блоковий конструктор для поєднання усіх презентацій, відео, лекцій тощо у цілісний цифровий продукт, домашні завдання та тести для перевірки знань, лендинги та форми реєстрації на курс, омніканальна система комунікації, включно з чат-ботами у месенджерах, можливість додавання модераторів, легке налаштування оплат, автоматичні та кастомні сертифікати, можливість створювати промокоди, різноманітні варіанти взаємодії зі студентами, кабінет студента та мобільний застосунок для навчання Education by SendPulse. Створюйте структуру курсу в блоковому конструкторі, а потім додавайте до заняття текст, зображення, відео, аудіо, файли, домашні завдання й тести. Діліть уроки на розділи, налаштовуйте доступ до кожного з них та видавайте сертифікати студентам, які успішно пройшли курс.
Ви легко налаштуєте кастомний лендинг та монетизуєте ваші знання. Студенти проходитимуть навчання у кабінеті на П К або у мобільному додатку з будь-якої точки світу. Користувачі зі всього світу люблять SendPulse завдяки підтримці двадцять чотири на сім п'ятьма мовами, безшовним інтеграціям з іншими сервісами, A P I інтерфейсу, зручній системі ролей, можливості налаштувати приймання оплат навіть у криптовалютах, докладній базі знань та експертам, готовим прийти на допомогу. Також для вас доступний великий безплатний тариф та партнерські програми. Приєднуйтеся до користувачів SendPulse, щоб посилити свій бізнес.